В мене тут появилася дилема. Ну, не те, щоб дилема, але для мене в моєму оточенні існує два типи людей. Ті, що жаліються, і ті, що дають поради. Коли я зустрічаюся з такою людиною, коли вона жаліється, мені хочеться давати їй поради. Тобто я говорю їй, вона мені говорить, ну, щось там в мене не виходить, я не знаю, що робити. Я їй говорю, ну, йди, наприклад, до психолога. Ні. Потім ще щось вона мені говорить, там якусь фразу. Я їй говорю те, що зроби те-то, те-то. Ні, мені це не поможе. Тоді я думаю, ну а для чого ти мені це розповідаєш, якщо ти не хочеш слухатися моїх порад? І другий тип – це коли я розповідаю про своє життя, не жаліючись, а вона мені дає поради. І я розумію, що я тих порад слухати не хочу. Мені це не цікаво. Ця людина роздає поради всім підряд. Коли я буду заперечувати на цю пораду, почнеться суперечка, конфлікт, а я не люблю конфліктів, мені це не подобається. Не те, щоб я їх уникала, ні. Я не люблю конфлікти. Я не люблю суперечки. Я не вважаю, що правий, за ким останнє слово. Мені все рівно. І тут в мене виникає така, таке питання. Але як, ну, фактично, це те саме. Це зовсім те саме. Тобто я одночасно буваю на двох місцях. На місці того, хто дає поради, і на місці того, хто не любить поради. І в мене питання, а як тоді бути? Цікаво. А ви що скажете?